Тиритин. Ігор, ти ще такого не бачив. Клоунади такої, бачиш? Клас, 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 клас. Ну що?
Всі зняли, включаю
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, ще 2 секундочки. Вау, вообще просто. Просто.
Включаю следующий режим.
Ух ты, дайте.
У нас просто изменение цветов. А, или ще може так, як світофор.
Ага. Та вообще. Головне, щоб не подумали, що тут місто посадки шахеда. Ну що, Ігорьок, як тобі?
Круто.
Круто. Тільки видвинуть треба ту панель, поняв?
Да,
Щоб цей. Бо я ж думаю, що я не могла ошибиться. Вот в том я точно не могла ошибиться. Тут все оце мені саме більше цей колір, да? Він самий такий вообще.
Чисто білий.
Да, чисто білий, він самий. Я взагалі не знаю, нафіга ці RGB, хто це буде цими RGB користуватися. Все, бо мені вже жарко, я вже втомилася. Його Клас, ні, красиво. Як воно вже доробиться, то це взагалі. Ой Боже! Ой Боже, оце радужне якесь. Я ж кажу, прям наче для цирка для якогось зроблено. Вова, давай ми тебе на фоні радуги сфоткаємо.